Всім привіт! А вам знакоме таке відчуття, що робиш, робиш, а грошей як не хватало, так і не хватає? Я знаю сільське життя і роботу по найму як в нас на Україні, так і в Польщі. І я не раз замічала за людьми в автобусі, які просто їдуть і сплять, бо вони не вспівають відпочити. І зі мною теж таке траплялося, що я їхала з нічної зміни і просто заснула у трамваї. Але дякувати Богу, що це була моя кінцева зупинка, і мені хоч не прийшлося вертатися назад. Звичайно, мене таке життя не влаштовує, бо я не бачу, як ростуть мої внуки. Я рідко буваю вдома з своїми дітьми і родиною. От, я не бачу свят, не відчувається свята тут, у Польщі. Ні Нового року нема, ні Різдва, ні Великодня. І не буваю, як то кажуть, на днях народження у своїх дітей і внуків. І коли я почула про клуб LiveGood, звичайно, я вцепилася за цю золоту жилу, бо я побачила тут перспективу. Бо люба робота в онлайн, вона дає свободу. І ти можеш займатися любимою свою справою з любої точки світу. От, хоч вдома на дивані, хоч на морі, де хоч там собі і займаєшся. Головне, щоб в тебе був телефон з інтернетом. От, і, звичайно, я тут повторюю шаги своїх наставників, і я бачу, як я росту і як я міняюся. Да, я звичайна сільська жінка, і я не скажу, що в мене все зразу вийшло. Але я бачу свої вже переміни. От, тут дуже дружна команда, і одне одному дуже хорошо допомагають. І саме головне, що в любу компанію вигідно зайти тоді, коли вона є на старті. А клуб LiveGood якраз тільки стартанув. От, і я, звичайно, нікого не примушую ні до чого. Вибір, звичайно, робить кожен сам для себе. А я тільки можу задати вам питання, чи влаштовує ваше життя і чи подобається вам жити так, як ви живете. Напишіть мені у Телеграм або у коментарях і поспілкуємося. Всім гарного дня!